Вас тепер легко можна виписати і виселити з квартири, навіть в якій ви проживали багато років. Якщо ви зареєстровані або, як то кажуть, прописані в квартирі чи будинку, де власником є інша особа, у мене для вас погані новини.
Усім привіт, дорогі наші глядачі! Сьогодні ми розглянемо з вами питання, яке ви тільки що почули. Чи можуть виселяти вас без вашої згоди в раніше займаному приміщенні тільки на підставі заяви власника, який вас туди вселив? Це перше. І чи можуть знімати вас з державної реєстрації за заявою власника без вас? Це дві різні речі. І чому адвокатша, яку ви тільки що почули, розповіла вам не всю правду, оскільки вона чомусь з якогось дива сплутала два поняття – зняття з реєстрації і виселення. А на превеликий жаль, люди таким адвокатам вірять. І вже зробили величезний крик, начебто як це нас будуть виселяти з займаного раніше приміщення без нашої згоди, адже виселення раніше було тільки в судовому порядку. Отож бо про все поступово та в деталях. Оскільки люди нас не чують, змушені про одне й те ж саме повторювати в кожному відео. Перше. Звертатись до нас на електронну адресу можуть тільки наші спонсори, які підписані на цьому YouTube каналі як спонсори. Ви допомагаєте нам розвиватись, ми допомагаємо вам. Все справедливо. Листи усіх інших, які ми кожного дня отримуємо понад сотню, розгляду не підлягають. Це приватне інформаційне агентство, якому ви нічого не платите, а отже не маєте права нічого вимагати. Ви платите єдиному марафону, а отже можете з нього вимагати. Тому прохання звертатись до них, якщо ви не хочете підтримувати нас. Здавалося б, такі прості речі люди мають розуміти, але ні, вони хочуть все на халяву. Такого нема, не було і не буде. Отже, кому платите, до того і звертайтесь. А для усіх адекватних людей, які розуміють такі елементарні речі, ви можете оформити спонсорство на наш канал та разом з нами розвивати правду в Україні. Хто хоче допомогти нам одноразово, не будучи нашим спонсором, ви можете це зробити за реквізитами, які ми залишили в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Так от, щоб це відео побачило якомога більше людей, поставте йому лайк, напишіть будь-який коментар та поширте його в своїх соціальних мережах. Робіть хоча б щось ради України. Поширюйте правдиву інформацію, аби люди її знали. А ось такі ось адвокати, які не розуміють, в чому різниця між виселенням та зняттям з державної реєстрації, мають спочатку думати, про що вони розказують людям.
а не розводити в народі брехливі новини. Так ось, в дві тисячі двадцять другому році дійсно внесені зміни до відповідних норм закону щодо державної реєстрації та зняття з неї. Мається на увазі вашого місця проживання. І власник дійсно вже, щоб не звертатись до суду, має право зняти вас з державної реєстрації, якщо ви не є його родичем і його дитиною, що цілком узгоджується як з європейською практикою, так і з Конституцією України, оскільки власник має повне право вселити людину та виселити її. В даному випадку ми говоримо про реєстрацію. Так само власник може зареєструвати людину та зняти її з державної реєстрації. А от на рахунок виселення ніяких змін в законодавство не було і вряд чи колись буде, оскільки виселення – це взагалі примусова процедура. Тобто людина сама не виселяється, тільки тоді власник чи інша заінтересована від його імені особа звертається до суду і виселяє. Тобто це юридична процедура з наданням відповідного житла цій людині, яку виселяють, або без такого. І саме в цій частині Житловий кодекс України, який є спеціальним по відношенню до усіх інших актів, не зазнавав жодних змін. Отже, виселення, як і раніше, може проводитись виключно в судовому порядку і виключно з підстав, вказаних в Житловому кодексі України. Починайте, друзі, вже на кінець-то думати, яку інформацію ви споживаєте та кого ви слухаєте. Перед тим, як кричати, зайдіть, будь ласка, на офіційні закони та прочитайте їх, чи були там зміни. Бо нікому невідомі адвокати заради хайпа готові на все, навіть не відрізняючи виселення від зняття з державної реєстрації місця проживання. Ось так.